Слава Україні!
Той ваш внесок, він дійсно буде тим, тим доробком, тим вкладом, який забезпечить нам перемогу і мирне небо над головами. Ще раз дякуємо вам. Слава Україні!
Військовослужбовець Сергій Крощенко повернувся до родини після дворічного полону.
Я була дуже рада, хвилювалася за нього, аби з ним все було добре. Але він у нас молодець, герой. Він жив заради нас і за нашу країну.
Сергій Крощенко з багатодітної сім'ї, родина родом зі Снігурівки Миколаївської області. На захід України переїхали після окупації рідного міста. Згодом оселилися в Добротворі. Хлопець долучився до лав Збройних сил в двадцять третьому році. Того ж року потрапив у полон.
Ми, ми знали, що він в полоні, ми постійно вірили, постійно, коли були обміни, ми постійно сиділи на каналах, ми все моніторили, все дивилися. Ми вірили, ми знали, що він прийде додому. Просто коли то буде, ніхто не знав. Але дякувати Богу, ми дочекалися всі.
За словами Валентини, брата прийшли привітати вся родина. Найменшому з братів – п'ять років.
Він навіть говорив, що все, що його тримало і все, що давало йому сили і віри, це те, що вдома в нього є сім'я, яка його чекає. І е, ну, це допомагало йому просто не здаватися.
Ну, не можу стримати емоції.
Щасливі, що повернулися до себе на батьківщину.
Та, побачити рідних, друзів. Ну, так не можу стримати емоцій. Ну, Слава Україні!
Героям слава! Голова селищної ради каже, в громаді намагаються підтримувати родини військових.
У нас є чудова Добротвірська міська лікарня з реабілітаційним відділенням, і я сьогодні запропонував всі послуги, які надає наша лікарня в частині реабілітації, на безкоштовній основі воїну, військовослужбовцю, щоб він скористався цією можливістю, цією пропозицією. І я думаю, що він такою пропозицією скористається.
Військовослужбовець повернувся до України чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у межах обміну тисяча на тисячу. В громаді вітають Сергія, а ще мешканці кажуть, досі чекають повернення всіх своїх односельчан з полону.
Ми теж чекаємо, який з ним був в полоні наш мій племінник. Угу. І ми дуже чекаємо, вони разом були. Дуже чекаємо, емоцій немає меж. Ми кожний обмін чекаємо. Ми чекаємо не просто необмеженій кількості, як ми чекаємо того, тих обмінів, не повертається наш, але все рівно ми чекаємо, що він повернеться. Повертаються всі і наші повернуться, але чужих зараз не буває.
Роман Гузьо, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.